Найкращу матусю та дорогу сваху Ганну Василівну Стефурак із села Соколівка Косівського району Івано-Франківської області сьогодні, 13 червня, з днем народження вітають донечка Галина, зять Юрій та сваха Ольга із села Узин Тисменицького району. Рідна наша, бажаємо вам тільки найкращого – здоров'я, щастя, достатку і безмежної любові. Нехай кожен ваш день буде як найяскравіша квітка в саду життя, а ваші мрії збуваються одна за одною. Нехай кожна мить буде сповнена щастя, кожна новина буде приводом для посмішки, а кожна людина у вашому житті бажає вам тільки добра. Залишайтеся завжди такою ж життєрадісною, впевненою, гарною та неперевершеною. Бажаємо вам жити довго-довго, бути здоровою та чудово почуватися, жити яскраво та цікаво. Нехай доля вам посміхається, а сонечко світить в душі не згасаючи. Будьте щасливою! З днем народження!
Мамо, мамо, моє серце, я твої цілую руки, і з тобою, як в дитинстві, добре так мені. Образ твій роки не старять, і твій погляд в серці тане, втоми хай душа не знає, дорога моя. Як люблю твій голос ніжний, мамо, як молитву ти читала, їх в розлуці так не вистачало, береже хай Бог. Як люблю твій голос ніжний, мамо, як молитву ти читала, їх в розлуці так не вистачало, береже хай Бог. Мамо, мамо, моя мамо, рідна, люба, мила, дорога. Мамо, мамо, не, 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 неповторна матінко моя. Та-ра-ра-ра-рам, та-рам, там, там.
Посміхнешся, моя мамо, і збуваються всі мрії. Небеса з тобою плачуть, якщо плачеш ти. Образ твій роки не старять, і твій погляд в серці тане, втоми хай душа не знає, дорога моя. Так люблю твої я, мамо, руки, ти обіймеш геть всі муки, подруга моя навіки всюди, береже хай Бог. Так люблю твої я, мамо, руки, ти обіймеш геть всі муки, подруга моя навіки всюди, дорога моя. Мамо, мамо, моя нене, рідна, мила, люба, дорога. Мамо, мамо, моя нене, неповторна матінко моя.